Товариство, вітаю вас на Ютубі. Дивимося 24 серію серіалу «Швидка».
Четверту серію.
Поїхали.
Погнали.
Краще 2 у 50, чим це, але можна дивитися. Треба 3 у 50 і дивитися це, що це було шикарно.
Ой, блядь.
Оу.
Дивиться, ну.
Чого так? Доволі симпатично.
5 разів за ніч це нічого так симпатично.
Ну, по-перше, не 5, а 3.
Ну, слабенько.
Ну, слухай, нормально.
Ну, слабенько.
Воно не дорого.
Деякі люди мене більше.
Я б теж собі татушку хотіла б.
Слухай, так, ну не кожен день. І жутке.
То зроби.
Ну, а що люди скажуть, тато?
Їй так красиво з розпущеним волоссям.
Ага.
Тато то не всі люди.
Наша ту котлету собі в'яже.
Ну, на роботі не можна ж.
Але ту котлету, ну, то таке раз
Доросла, самостійна дівчина.
А як?
сказала, не бій 70.
І ти маєш право робити те, що ти хочеш, і те, що тобі подобається.
Дітки, ідіть снідати.
І це мені каже людина, яка живе з бабусею.
Богдан, то ти?
От час було обідно. І те, що ти про секс нічого не сказала, теж.
Секс з тобою прекрасний.
Ага.
Я знаю, як загладити свою вину.
А постіль як?
Давай заглажуй скоріше, поки сніданок не вихолов.
Ти що, підслуховуєш?
Та то тобі ж голос не балакає, я тут стіни тонкі.
Бабка антисекс.
У мене ідея. Давай разом підемо і зробимо тобі тату.
І будемо жити окремо.
Ну, я і свою дороблю.
Тортик? Чи то він сказав?
Тобто.
Короче, приїжджають на ДТП всі як має бути. Дискотека, світомузика, люстри горять, а там м'ясокомбінат. Фарш, потроха і ледве живе тіло під 2 центнери лежить. Повне НЛО. Попросили негрів підняти. Пробують.
Засуджую, засуджую,
Ніяк.
Засуджуємо.
Хорошо, що рядом Чіп і Дейл були.
засуджую.
Машини різали, щоб фарш виковирити. Вони підігнали кран, з горем пополам підняли, запакували, все норм. Привозять в БСП. Запакувати то запакували, а вийняти як? В общем, дзвонять знову Чіп і Дейлу. Алло, пацани, приїжджайте, тільки кран не забудьте, бо без нього ніяк.
Анекдот від дяді Жори.
Да.
А вона ж не поняла, але просто
Ладно, йдемте кави поп'ємо.
Та.
сміється, бо всі
Тьома, з тебе кава.
це хе-хе.
Вона не розуміє, що Чіп і Дейл це, типа, пожежники.
Хрен тобі, я так і знав.
Чуєш, ти хоч що зрозумів?
Таке, що незрозуміло. ДТП. М'ясокомбінат, розірвані тіла. Чувак з лишньою вагою вижив, але його не змогли підняти, щоб довести до лікарні. Довелося просити МНСників, ну тобто рятувальників чи Дейли, щоб вони його на своєму крані погрузили <laughs> і потім ще й приїхали і розгрузили.
Смішно.
Ну, в нас таке було, що пацієнта ДСНСники на люльці, типу, на крані з вікна забирали. Але його погрузили в машину швидкої, і потім ми вже його самі вигружали. Нам би хуй хто поміг. То, що вони помогли, я не сумніваюся. То, що помогли витягнути, це вже велике питання.
Це ж анекдот був.
Та це, типу, розказував про виклик. Але це, типу, класика, коли це діляться, що було на виклику, всі там, грубо кажучи, в ординаторській, на перекурі чи ще десь там. Але от то, що ну, така, знаєш, неорганічна наіграна реакція, це піздець.
Вань. Ні, Жора, коли травить сленгом, то завжди смішно.
Зараз, Ріта, у нас виклик.
Let's get to work.
Да, добре.
Ріти є щось китайське, китайський привіт.
Я вас почула.
<laughs> Хіба що.
Передам.
Яночка, ти якось дуже грубо розмовляєш по телефону з
Оця персонажка мені найбільше любиться.
Угу.
пацієнтом.
Можу взагалі не говорити.
Ні. Розумієш, в твоєму голосі немає турботи. Люди, які сюди дзвонять, їм потрібна позитивна енергетика.
Сука, ця його печатка, блядь, на мізинці, я ригаю.
Треба додати еротизму. М?
Алло, приймальня швидкої допомоги, слухаю вас. Алло, алло.
Таке ніби і самі треба порятунок.
Якийсь дід дзвонив, кинув трубку. Так достатньо еротизму?
Так, майже, але
Алло, приймальня швидкої допомоги, слухаю вас. Угу. Я вас почула. Бригада виїхала.
А відколи приймальня приймає виклики?
Дзвонила баба дідуля, який кинув трубку.
У них що, сука, в них немає 103? Ви знімаєте серіал про швидку, і у вас немає 103?
Та це публіцтво, Богдане, про що говорити, блядь?
Сука, та це база, блядь, це даже, ебать, у всьому світі.
Це публіцтво, тому що замахнулися на таку тему і зробили таку залупу.
Це така...
Тема не розкрита.
Це така залупа.
Спочатку в нього просто горло боліло, а після розмови зі мною у нього підскочив тиск, а потім почав хапатися за серце і знепритомнів. То що, мені продовжувати відповідати еротично?
поки ні. Але треба попрацювати над вимовою. О, це по мою душу. Зараз буде знову щось клянчити.
Збочинець.
Каже, що мене нема.
Та в них там швидка все робить.
Яна Богдануса не бачила? Ні.
Ну, тоді піду пошукаю його в кафе.
Олександр Сергійович, я вас бачила.
Крінж.
А я тут корзину для сміття шукав. Не знайшов.
Є розмова, Олександр Сергійович.
О, пізда йому.
Ні, ні, ні і ще раз ні.
О, я хотіла вас на побачення запросити.
Тут я ж...
Тоді по ділу. Олександр Сергійович, у нас у лікарні завівся шахрай, Піп.
Боже, блядь.
Так, я нічого не розумію. Шахрай чи піп?
Хіба це не одне і те ж?
<laughs>
Ходить по лікарні, розмовляє з родичами хворих, відпускає гріхи.
Віталіна Романівна, у нас в країні свобода віросповідання. Якщо їм так легше, пусть моляться.
Може, як йому похуй, аж незручно.
Згодна. Але він за свої очі наші гроші вимагає.
Гроші?
О, а той за гроші вб'є нахуй.
Так. Я розберусь.
Це не зав відділення, це типа головний лікарні взагалі.
Серйозно?
Перед тренуванням він став жалітися, що в нього голова болить. Я йому цитрамон дав. А під час тренування він блювати почав. Може, траванувся.
Що він сьогодні їв?
А на що тобі?
А, дійсно, нащо мені? Я ж лікар.
А це класика, це класика.
А зараз.
А на що тобі?
Дивись.
Тобто ви хочете, щоб я погадав, як на кавовій гущі? Сюди дивись.
Матко Господня, що ми дивимось, Богдан?
Скільки пальців?
Що у нього, ботулізм чи що, який зараз йому припишуть?
Вже нарушняк. Ріта косметичку і живу воду швидко.
Це у нього тиск може їбанути?
Я не думаю.
Якщо рогав.
Але я так розумію, швидко не буде. Ну, а поки Ріта перезагружає вінду, Тарас.
А вона там що, типа, просто стоїть?
Тарас, давай носилки, веземо його до нас.
Та, вона типа для краси.
Давай, точно.
Що, буде якесь пояснення чи ні?
Тримай. В тебе сьогодні віп-пацієнт. Пропиши йому нормальну палату, ну, щоб там душ, кабельний, вай-фай.
Де я тобі її візьму? Чи я швиденько ремонт повинна зробити?
Ох, це нещадна державна медицина. Жах.
Факт.
Що з ним?
Можливо, аневризма головного мозку, але треба перевірити. Слухай, я тебе прошу, будь з ним уважніше.
О, це серйозно.
Ну, типу як з рідним.
Що його?
Шульга, щось я тебе не впізнаю. Чи він тобі грошей винен?
Підозра на аневризму головного мозку.
Це Андрій Бубенчик. Молодий, перспективний боксер.
А чого до мене? Треба було одразу в приватну клініку.
Чого-чого селфі хочу зробити, що не ясно. Ну, щоб...
А що ти на виклику зависла?
Та я просто взагалі не зрозуміла, що мені Ігор сказав.
А що непонятно? Косметичка, аптечка, жива вода нашатир.
Знову сленг.
Ну так.
Я не розумію вашого сленгу.
То питайся, блядь!
Відчуваю себе
Боже, яка вона.
А, вибачте.
Ой, боже, яка вона тупа. Я не знаю, наскільки тупорило прописаний персонаж, що це просто жесть.
У мене є до вас одна справа.
Змінами ніхто мінятись не буде.
Це вони грають.
Якщо що, у мене сьогодні вечір порожній.
Такого взагалі не буває, блядь.
Давай у мене в буці.
Що ви пиздите людям?
Я не про це, і ти мені не подобаєшся.
Чи буває?
Крінж.
Не дуже ти й хотілося.
А пиздиш ти мені.
Мені треба, щоб ви навчили мене медичному сленгу.
Крінж. Зараз вони її навчуть.
Сленгу?
А це можна. Тут ти, малишка, по адресу прийшла.
Так, ваша святість.
<laughs> МС Юрій, я б навіть сказав.
Отець Юрій, якщо вам буде зручно.
<laughs> Та я бачу, що ви не матушка, що ви отець. Що, вирішили у мене на території без ліцензії працювати? Ну, без Томаса.
А хіба для того, щоб допомагати людям у важку хвилину, наставляти їх на шлях істини, що потрібна ліцензія?
У мене потрібно. Слухай урок. Значить, ти йди там, молись, там можеш з мертвих піднімати, чи що ти там ще робиш. От, тільки не забувай бабло збивати.
Взагалі тип не в контексті, що робить священник.
Пожертви.
Ну, я ж так і сказав. Бабло. А я тобі, якщо вийде, на території десь місто під церквушку виб'ю. У мене навіть ескізи вже є, я тут
Крінж.
накопав в інтернеті. Значить, дивись.
Хто для нас найкрінжовіший персонаж?
Це кам'яна.
Хто для тебе наразі найкрінжовіший персонаж?
Всі.
Ні, для мене найкрінжовіший персонаж це цей Балануца, це точно.
Це хто?
Оце той головний лікар. Він крінжі насипав вже ні в року за весь.
Це така ось в стилі барокко.
А для вас напишіть.
Угу.
Да, напишіть свого найкрінжовішого персонажа.
Так, о, дерев'яна така прикольна. Угу. Юрчик, що ти завис?
Це ж прекрасно. Храм в такому місці. Це благословіння Господнє.
Ну, тобто ми домовилися.
Звичайно.
Ну, от, да. Молодець. Значить так, ти йди пожертви збирай, а мені тут треба, коротше, мізками порозкинути, як то все провернути.
Хуй не можна казати. Дулю з маком, а не церкву він буде мати.
Дякую. Дякую вам, Зеленський.
Так.
Господь почув мої
Дякую вам, Зеленський.
Почув, молив.
молитви.
Не. Та.
Ну, церква на території лікарні, прям собор побудувати, це...
Токар.
А що, капличку, ні?
Пацієнт з відсутніми кінцівками лівої руки.
Столяр. Хворий з відсутніми кінцівками правої руки.
Токар і столяр мають свої розряди. Розряд залежить від кількості відсутніх кінцівок.
Чіпіндрик. Дитина охоплена гіпертрофованою опікою мами.
Міс Марпл.
Шипіндрик?
Чіпіндрик.
Хвора на голову баба. Мати Чіпіндрика.
А в мене є питання.
Всі питання після лекції. Овочебаза. Кімната з коматозними хворими.
Чіпіндрик.
Діарея головного мозку. Пацієнт з психічним розладом.
Жопосранчик. Хворий з підозрою на діарею.
Задрот.
Добре, а у вас є свій сленг?
Та в цілому такий медичний, ну це, ну, такого, як вони говорять, навіть попередньо, як було в своєму прикладі, так ніхто не говорить.
А як у вас говорять? Щось таке, що прям, ну, типу, ваше?
Ну, нащо казати, що, блядь, були люстри, там, якщо так, понятно, що були, наприклад, мігалки, ну, типу, тобто, ми так не говоримо. Ну, типу, це виглядає, сука, тупо і нахуй неорганічно.
Все?
Зануда, який заважає своїм колегам професійно виконувати свої обов'язки. Перед вами яскравий представник цього виду.
Чим ви тут займаєтесь?
Колега. Перейдемо до препаратів. Почнемо з простенького. Попустін і продрестан.
Короче, Ріта попросила нас навчити її медичному сленгу.
Продестран.
Рецепт дозування.
Продрестан.
Я не знаю, буде навіть.
Це фігня якась. Тому той прикол допер. Тьому, я тебе прошу, не спорт все. Тобто не зіпсуй.
Продрестан записала?
Допокаїн.
Олександр Сергійович, я вже вся розібралась.
Ми в нас такий ще хтось працює? Вау!
З чим?
З батюшкою.
Не з батюшкою, а з отцем Юрієм. Розумієте, Віталіна Романівна, наше завдання – допомагати людям з медичної точки зору.
Бізнес-партнери.
А якщо духовна, треба дарити людям надію, віру в чудо Господнє.
Комплексне лікування, так би мовити.
Це чудо ходить по лікарні і вимагає з людей гроші.
Ну, по-перше, не гроші, а пожертви. А пожертви – це добровільно. Так що нічого поганого в цьому не бачу. У вас до мене все?
Сука, крінж, крінж. Хто з таким стикався? Напишіть в коментарях.
Чим не чудо Господнє?
Трансформер. Людина з протезуванням кінцівок. Трансформери поділяються на автоботів і десептиконів.
Про це ми поговоримо на наступній лекції.
На сьогодні все. У нас з колегами є важливі справи.
А що буде завтра?
А завтра буде екзамен по вивченому сьогодні матеріалу. Так що готуйся, мала.
Вони ходять на роботу кожен день. Засуджую. Не то, що вони ходять кожен день, а то, що вони творять. Так. Я здивуюся, той балануться дійсно вдягне рясу і буде.
А можна сфоткатись?
Можна.
Тепер ми знову. А потім, якщо можна, автограф, да?
Так, потім можна.
Так, ну що, на робочому місці робити нічого? Андрій сюди не просто так попав, щоб селфі робити і автографи роздавати. Людина хвора, їй спокій потрібен.
І зараз Зараз сам попросить селфі і автограф, по-любому.
Хоч щось він нормально сказав.
Дякую вам.
Да, нема за що, нема за що. Да. Дякую. Да. Посуньтесь трошки.
Пробив зразу. Ну... Крінж, бля.
Вашого сина. А як його звуть?
Олександр. Дякую, що допомогли.
Бог допоможе. Ідіть собі, ідіть.
Ну що, святий отець, як наші справи?
Молитвами Господніми, молитвами.
І що, дають пожертву за молитви?
Ну, все в руках Господніх.
Вже спати хочеш.
Ну, було б непогано, щоб і у ваших руках щось залишалось.
все, приплило.
Ви мене розумієте, да? Так що завтра у мене в кабінеті прозвітуєте, так сказати, про... Так.
Процентів треба.
Аневризма головного мозку не підтвердилась.
Хріново, є ідеї.
Хріново, та нормально.
Давайте ще раз по симптомах пройдемось. Нудота, блювота, слабкість, втрата свідомості. Можливо, інфекційна?
Що таке аневризма?
Як, коротше, судина, коротше, судина, типу, має таку штучку, а потім вона може розірватися.
Типу як тромб?
Ні, навпаки, типу, як, коротше, в перспективі крововилив, якщо так вже простіше.
Інфекція б якось проявилась, і нема температури.
Якщо розрив аневризму.
Це пендукулос церебрі.
Ріта, можна просто сказати? Кіста головного мозку. І не треба вимахуватись, як вош на гребінці. І взагалі не влазь більше в розмову, коли розмовляють дорослі дяді і тьоті.
Вош на гребінці.
Піди пограйся у дитячу кімнату.
Слухай, запиши його на КТ. Соплюха, походу, права.
Добре. Ігор?
А як вони тоді А як вони спростували аневризму без КТ перед тим?
Ігор, ну скажи, що ви
Помірявши тиск, нахуй, як завжди.
вирішили.
Крінж.
Що треба, ти вирішили.
Ну ж я була права.
Підслуховувати під дверима негарно.
Але ти прийняв мій діагноз, значить я була права.
Боже, яка вона, блядь.
Ритуля, в твоєму випадку права, це значить вгадала, Бог допоміг, або чорна магія. В чорну магію я не вірю, Бога немає. Знаєш, тупо вгадала.
Але я була права!
Fly away for summer, hey.
Я не соплюха.
Take a trip for the summer, hey, hey, hey.
Сука, який халатик.
Ти вже вирішила, яке тату хочеш собі зробити?
Поки що ні.
Ага. Ну, але ти точно його будеш робити.
Привіт.
Він, певно, бабок немає на тату.
Я подумаю над цим.
Слухай, може, ти відкладеш своє читання і вибачишся за те, що було зранку, як обіцяв.
Давай не сьогодні, у мене завтра важливий день.
Що це таке?
Так.
Ну покажи.
Не покажу.
Ну покажи, що ти читаєш. Ну покажи. Ну покажи, що ти читаєш?
І в капронах, блядь. Сука, в хатному халаті і в капронах.
Will come back again, back again. I love all my friends, all my friends.
Чи підрика зараз піде дивитися?
Will come back again, back again.
А її треба почитати перед сном і під подушку поставити. Так краще запам'ятає.
Так і буде зараз, певно.
Take a trip for the summer, hey, all my friends. Fly away for the summer,
Який бан засвітить? Ти про що, Саша?
Чому зупинився?
back again. Take a trip for the summer, hey, all my
Певно, жопу мав на увазі. Дуже короткий халат.
Жопу сранчик.
А.
Ну, не знаю, чи я правильно розумію.
Варвара тут.
Беріть білет.
Історія походження медичного сленгу. Медичний сленг в народному фольклорі. Походження слів іхтіандр, банан, Настя.
У вас є 20 хвилин на підготовку. Сідайте, готуйтесь.
Дякую.
Екзамен прямо в турі зробили екзамен. Ой, ну в тих екзаменаторів точно можна порішати.
Скільки? То це ж взагалі шара. Блін, а де ж взяти ще 5000? Прийшла пора звернутися до Бога. У нього точно є 5000. А може й 10.
Муса. Не відволікайтесь, готуйтесь.
Чисто крок один. Та-та-та-та-та.
Я вахую.
Whistling in the sound, our voices floating in.
Ну що ж, детально проаналізувавши вашу відповідь, ми з колегами прийшли до рішення, що ви, Ріта, екзамен з основ медичного сленгу здали на відмінно. Колего, диплом.
Списує. Зараз поїдемо. Да. Малого чи підриком.
Чи підриком, да.
А тут?
Ай.
Ясно.
Блять, при мамі ще.
О, блатна.
Тут все ясно. Стандартна міс Марпл з чепіздриком. Мамаша не знайшла нічого кращого, ніж нагодувати свою дитину шаурмою, отруєнням, з градусом і жопосранчиком. Тарас принесе клізму, прочистимо вихідне сопло і ще додамо кілька коліс обдрестану для профілактики.
Боже, який це крінж. А вона довольна, диви, яка шурує.
А це що таке було на виклику?
Як що? Я розмовляла на медичному сленгу.
Тобто то був сленг.
Ну, в якійсь мірі це теж був сленг.
Хто ж тебе тому сленгу навчив?
Ай, пеніс буде довго не в теплі, блять.
Не сосаний, да.
Боже, рже він.
Трансформери поділяються на автоботів і десептиконів.
Красава Жора. Нашу лекцію на камеру записав.
А я нічого так. То може в універі почати викладати?
А я симпатичний в кадрі.
Ах, ви чепіздрики! Сленгу мене навчили. Вчителі хрінові. Зараз вигребете у мене так, що ніякий продрестан вам не допоможе.
Так, стоп, Віта! Не можна ж так. Треба з повагою ставитися до викладачів сленгових наук. На, візьми швабру. Давай, Рітуля, давай!
О, я бачу, ви, отець Юрій, тут уже обживаєтесь потихеньку, да?
Ага. Це була чудова ідея зробити молебінь поки тут.
Угу.
Ну, поки храм буде будуватися.
Ага, да. А як справи з пожертвами? Скільки вдалося назбирати?
А ну, жертвують люди, хто скільки може.
Жертвую, да? Угу.
Але я не рахую, це ж все для Господа.
Угу. А хотілося б отримати свою долю, так, тисяч 5.
А ні, це все для Бога. Ну, все заради людей і для Господа нашого.
Юрчик, ти нічого не попутав? Добре подумав?
А я ж не думаю. Моїми устами Господь говорить.
А, точно, Господь, да. А я тут дурний подумав, що кидала в рясі, хоче мене нагнуть.
Ні, це в мене місія така на землі.
Угу.
Місія.
Та, запам'ятовий сленг.
Ще раз побачу на своїй території, організую зустріч з апостолом Петром. І ще одне. Це територія науки, а не релігії.
Крінж. Засуджую і одне, і друге.
Прийшли результати КТ. Діагноз підтвердився, у вас кіста головного мозку.
І що це означає?
Вам доведеться покинути професійний бокс.
Ви не переживайте, якщо кіста не буде прогресувати, то ви зможете прожити з нею дуже довго.
А якщо я не покину бокс?
Якщо не зав'яжеш з боксом, ніхто тобі точно не скаже, скільки ти протягнеш. Рік, 3, 10.
Кісту головного мозку не можна оперувати.
А потім?
Game over.
Можна залежно від того, теж нейрохірурги мають дивитися, оцінювати.
Що це означає?
Не, блядь, терапевт і лікар швидкої. І пізда, яка прийшла.
Помреш, бубінчик.
В них тут лікарі всі спеціальності, взагалі всі діагнози. Так от. Ноль консультацій нейрохірурга, блядь, невролога, нікого. Просто.
Так, вирішив. Я продовжу кар'єру.
Як?
Красавчик. Поважаю твій вибір. Буду вболівати за тебе, не хворій.
Так, але як? Це ж ваше життя, як ви могли таке вирішити?
Я не уявляю себе без боксу. Навіть якщо мені лишилося ще недовго, то я проживу життя так, як мені подобається.
Наразі найадекватніший персонаж цього серіалу за всі серії.
Ну що ж, дякую за все. Бувайте.
Але я б його все-таки до нейрохірурга скерував.
Yeah, don't it sound
Що, де спати вже?